Огляд будинку в селі Семенівка. До Львова 20 км. Площа будинку 80 квадратних метрів. Площа ділянки 12 соток. Будинок побудовано з газобетону і облицьовано білою силікатною цеглою. В будинку три кімнати. Також є кухня-вітальня і великий санвузол з ванною і душовою кабіною. В будинок заведено воду із скважини, розведено по дому і підключено світло. Стіни вже пошпакльовані і підготовлені під покраску або поклейку шпалер. Є горище, на який є вхід з вулиці. Горище утеплено. Будинок вкрито металочерепицею. Під'їзд до будинку асфальтований. Сама територія не огороджена. Ось так виглядає будинок. Паркан є у сусідів, а у самого будинку паркану немає. На території немає ніяких дерев, тільки є один будинок і також є скважина 45 квадратних метрів. Ось так виглядає будинок ззовні. Встановлено металопластикові гарні вікна. Висота фундаменту 40 см. Сусіди поряд вже побудували будинки. На території росте невелика трава. Сусіди вже побудувались, і в кінці, і справа і зліва вже є будинки, і там сусіди вже проживають майже цілий рік. Ось так виглядає будинок з задньої частини. Є вхід на горище, але драбина не зроблена. Стоїть ось така тимчасова дерев'яна драбина. Площа ділянки, як вже казав, 12 соток. Паркану і ворот немає. Зараз підіймемось на горище і покажу, як там все зроблено. Горище саме утеплено. Будинок вкрито металочерепицею і також утеплено. Можна зробити тут ще, наприклад, одну кімнату. Також тут потрібно буде ще встановити двері і вікно. Дах зроблено гарно, нічого ніде не протікає. І зараз покажу вже сам будинок, що там всередині зроблено. Тут встановлені такі металеві двері, але їх можна при бажанні замінити. Вони тут тимчасово поставлені. Зразу заходимо в хол. Тут вже все розведено, вся електрика розведена. Тут буде електричний щиток. І, як бачимо, будинок побудований із газобетону і облицьовано цеглою білою.
Також тут можна при бажанні зробити поли з підігрівом. Ось це ми заходимо в першу кімнату. Площа приблизно 12 квадратних метрів. Стіни вже підготовлені під покраску або поклейку шпалер. Також тут треба буде зробити стелю і відкоси на вікнах. Стіни у всьому будинку поштукатурені і готові вже під поклейку шпалер або під покраску. Так, заходимо ще в одну кімнату. Площа приблизно 12 квадратних метрів. Тут також все зроблено, виведені розетки, але нічого не встановлено. Так, заходимо в санвузол. Ось тут має бути унітаз, тут має підключатися пральна машинка. Тут можна встановити рушникосушку. Тут буде невелика раковина. Тут встановлюється кутова ванна. І зроблена така невелика перегородка. І тут буде душова кабінка. Розміри душової цієї кабінки приблизно 1,20 м на 1,40 м. Зроблено вже вивід. У санвузлі встановлено два вікна невеличких. І тепер переходимо в кухню-студію. Площа приблизно 22 квадратних метри. Там буде встановлено кухонний куточок. Всі виводи вже зроблені. Ось так по плану П-образна має бути кухня. Там вже встановлено всі вже виводи. А це буде мультимедіа зона. Можна встановити диван, телевізор. Ось такий ось будиночок. Контакти продавця будуть внизу в описі під відео. Переходьте, дивіться і набирайте і взнавайте більш детально за цей будинок. Всім гарного дня!